Який найгірший першоквітневий жарт ви бачили? Я кулінарний інструктор. Щороку я спорожняю банку майонезу і наповнюю її ванільним пудингом. Сідаю за стіл і їм з банки, наводячи жах на своїх студентів. Я засиділась допізна, а потім замінила цукор на сіль біля кавомашини. Наступного ранку я прокинулась і приготувала собі філіжанку гарячої солоної кави, тому що я ідіотка. Моя старша сестра облила водою весь одяг у шафі перед тим, як я прокинулась перед уроками. Мама розлютилась і сестру посадили під домашній арешт на місяць, бо в мене не було нічого сухого, щоб одягнути до школи. Рік чи два тому я вирішив влаштувати два невеликі розіграші для своєї дівчини в ніч напередодні Дня сміху. Спочатку я поклав кілька макаронинок під сидіння унітазу, щоб вона сідала на нього і чула, як воно ламається і хрускотить. А потім я натягнув поліетиленову плівку на двері її гардеробної кімнати, щоб вона зайшла до шафи і наткнулась на плівку. Я забув, що в той день дівчині дуже рано на роботу. Їй довелось прокинутись десь о 3:30 ранку, тож вона була не в найкращому настрої. Коли я пробудився вранці, її вже не було. Я перевірив туалет, але локшина все ще лежала під сидінням, хоча й пом'ята. З шафи зникла поліетиленова плівка. Серед дня я отримав повідомлення. Дівчина написала, що звернулась до нашого житлового комплексу з проханням про ремонт, бо їй здалось, що вона зламала унітаз. Сказала, що ремонтник має прийти приблизно за годину, і запитала, чи можу я швидко прибрати в туалеті до його приїзду. Я вирішив, що вона мене розігрує, тож одразу сказав про це. Тоді вона надіслала скріншот електронного листування з адміністрацією нашого ЖК. Я все ще був налаштований скептично, тому зателефонував до офісу і запитав, чи не подавали ми заявку на технічне обслуговування. Жінка по телефону сказала, що вона нічого не бачить, але якщо заявка вже прийнята або ремонтник вже в дорозі, то цього вже не побачиш у системі. Довелось драїти всю ванну кімнату. Просто на випадок, якщо дівчина не жартує зі мною, не хотілося, щоб якийсь бідолашний ремонтник побачив нашу занедбану вбиральню. А вже ж це був жарт. Вона підробила електронний лист і в підсумку, коли повернулась додому, отримала бездоганно чисту ванну кімнату. Я бачив, як двоє хлопців вдавали, що виграли в лотерею, а їхня мама ридала від радості. Коли їй сказали, що це першоквітневий жарт, вона дуже засмутилась і виглядала спустошеною. Можливо, це не найшкідливіший жарт, але чорт забирай, він зачепив мене заживе.
Коли моя донька була маленькою, ми пішли до Майклс і купили близько 200 пластикових оченят. Рано вранці 1 квітня ми прокинулись і наклеїли їх на все: тостер, заправки в холодильнику, яйця, міксер. На кухні не можна було кудись глянути, щоб на тебе не дивилось щось у відповідь. Потім ми сіли за кухонний стіл і стали чекати, коли моя дружина спуститься вниз. Її реакція була безцінною. Чому на мене дивиться вся кухня? Після чого слідував істеричний сміх, коли вона відкривала холодильник, комору, шафи і так далі. Це був хороший жарт. Деякі історії в цій темі просто жахливі. Жоден розіграш не повинен когось ображати, лякати чи завдавати болю. Це просто знущання і підлість. У старших класах з нами навчався хлопець з іншої країни, який з нетерпінням чекав на свій перший день сміху. Він прийшов до класу з широкою посмішкою і розповів нам про розіграш, який він влаштував мамі того ранку. Перед тим, як піти до школи, він сказав їй: «Мамо, моя дівчина завагітніла». Жінка розплакалась, не могла заспокоїтись. Ми всі були в захваті і запитали його, а що вона зробила, коли ти сказав з 1 квітня? Він вирічив очі і перепитав: «Зачекайте, що? Я не казав їй з 1 квітня». Він не знав, що слід повідомляти людям, що це був розіграш. Бідолашна мама не знаходила собі місця цілий день. 10 років тому моя зовиця з моїми дітьми вирішили, що буде дуже весело переставити всі речі в наших кухонних шафах. Усе було впорядковано, але в зовсім не тих шафах, до яких ми звикли, і здебільшого зовсім нелогічно. Ми й досі не знаємо, куди що ставити, і багато речей усе ще лежать там, де вони їх поклали під час свого розіграшу. Ця витівка має дуже довгий хвіст. Коли мені було 7 чи 8 років, тато сказав, що купив мені конструктор Лего, який я дуже хотів, а коли я пішов за ним, він вигукнув: 1 квітня. Найгірше у випадку зі зрадою те, що її вчиняють не твої вороги. Моя бабуся тільки-но померла. Прах розділили між трьома її доньками. Вони саме 1 квітня приїхали до моєї мами. Під час карантину я навідувала її і працювала з дому. Отже, сиджу я, заходить мама. На її обличчі вираз повного шоку. Каже, нам прислали не той прах. Я зі стану спокою перейшла в режим розлюченого бика приблизно за півсекунди. У них було одне завдання, кажу, як чорт забирай, можна відправити сім'ї не той прах. Дай-но мені подивитись транспортну накладну. Я готова була рознести похоронне бюро на друзки, коли мама вручила мені папери. Вгорі було вказане ім'я моєї бабусі. Я розгублено піднімаю очі, а вона спокійно видає: 1 квітня. Такий жарт, друзі, буває лише раз у житті.
Коли мені було 16, я надіслав братові листа від імені жінки, з якою він переспав кілька років тому, в якому запитав, чи не хотів би він познайомитись з їхньою донькою. Брат, навіть не дочитавши листа до кінця, підійшов і добряче стусунув мене по стегну. Гадаю, каракулі 16-літнього шмаркача, що мали вигляд, наче їх курка лапою нашкрябала, були не надто схожі на жіночий почерк. Один хлопець вирішив, що буде весело інсценувати самогубство, зобразивши повішення. Тож, коли його мама зайшла, вона подумала, що він наклав на себе руки. Тоді він закричав, що це першоквітневий жарт, і вони вдвох посміялись. Навіть інсценізована, це найгірша, найнесмішніша, найзневажливіша, найбезглуздіша ідея для розіграшу, про яку я коли-небудь чув. Одна моя знайома повідомила про свою вагітність у Фейсбук 1 квітня. Вона навіть прикріпила знімок УЗД, на якому було видно, що у неї двійня. Жарт полягає в тому, що це був не жарт. Є дуже відома судова справа початку 1900-х років у штаті Луїзіана, яку вивчав кожен студент юридичного факультету. Нікерсон проти Годжеса. Жінка, яка раніше проходила лікування в психіатричній лікарні, звернулась до ворожки, яка повідомила їй, що її предки закопали золото на сусідній ділянці. Пані пішла до землевласника, розповіла йому про те, що їй сказала ворожка, і попросила дозволу викопати скарб. Землевласник і його приятель вирішили, що буде гарним першоквітневим жартом закопати у дворі горщик, повний каміння, і дозволити сусідці знайти його. Вони прикріпили до горщика лист, в якому попросили її почекати 3 дні, перш ніж відкрити його, і повідомити всіх спадкоємців. Допомагаючи їй у пошуках золота, вони натрапили на вищезгаданий горщик і лист. Пані Нікерсон вирішила слідувати інструкціям, віднесла горщик, не відкриваючи, до банку, і поклала його в сейф. Касир і менеджер банку зазирнули в горщик і побачили, що він набитий землею і камінням, але нічого не сказали пані Нікерсон. Через 3 дні вона приїхала з друзями, родичами, передбачуваними спадкоємцями і суддею на велике урочисте відкриття горщика з золотом. Коли зазирнула всередину і побачила каміння, всі почали з неї сміятись. Вона втратила самовладання і напала на одного з банківських службовців, вдаривши його кришкою від горщика. Це зламало її. Жінка так і не змогла оговтатись від пережитого і померла через 2 роки у віці 47 років. Це дуже важлива справа для штату Луїзіана, яка вперше зафіксувала юридичний позов за навмисне заподіяння емоційних страждань. Після смерті постраждалої суд присудив виплатити її спадкоємцям $500 компенсації.
Одного разу я побачив, як мій колега зняв рукавички, а його руки були блакитні, не підфарбовані, не злегка відтінені, яскравого, насиченого кольору смурфа, ніби на ньому були хірургічні рукавички, хоча їх насправді не було. Хтось налив йому в рукавички фарбу для травлення металу, яку використовували для нанесення написів на сталь на заводі. Вона забарвила їх у сраний синій колір на 3 кляті місяці. Боже, як же я зрадів, що це був не я. Мармеладних ведмедиків без цукру розчинили в певних коктейлях та моктейлях. Потім їх подали на першоквітневій вечірці мого найкращого друга в студентському братстві. До сьогодні жодна людина не знає, хто це зробив, але 15 хлопців з братства і пристойна частина відвідувачів вечірки отримали діарею і похмілля. Уявіть собі 15 хлопців із братства з вибуховою діареєю і похміллям у будинку з 3 ванними кімнатами. Радий, що я не люблю вечірки. Хлопець зателефонував на радіошоу і попросив діджея подзвонити його дружині і сказати, що його звільнили з роботи за те, що він переспав зі своєю секретаркою. Дружина розлютилась і відповіла: що ж, тепер мені не соромно за те, що я переспала з його братом. Ролик можна знайти в інтернеті. Це сталося близько 20 років тому. Все відбувалось в прямому ефірі і було дуже незручно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які цікаві розіграші на 1 квітня бачили ви? Напишіть в коментарях.